Всім привіт! Ви на каналі IKMOR SHOW, і сьогодні ви дізнаєтесь топ п'ять цікавих фактів з історії України. Почнемо здалеку. Мабуть, всі ви чули про Куликівську битву. Ні? Ну, це найбільш розпіарена московською пропагандою битва, яка відбулася в тисяча триста вісімдесятому році в Тульській області, в якій нібито московський князь Дмитро Донський, мабуть, від слова проклятий між іншим київським митрополитом Кипріаном у тисяча триста сімдесят восьмому році, розбив стомільярдне військо, цифра, звісно, завищена, поганого басурманського хана Мамая. Ні, не цього Мамая. Що ж відбулося насправді? А насправді, по-перше, масштаби битви сильно завищені. В дійсності, згідно сучасних досліджень, усього на полі бою з обох боків було максимум двадцять тисяч осіб. По-друге, це не була битва проти Орди, а саме за Орду. Так-так. Насправді, Дмитро Донський, проклятий Києвом ординський холуй, воював за цілісність Золотої Орди проти повстанця Мамая, який виступив проти центральної ординської влади, проти намісника Чингісхана Тохтамиша, якому цілував п'яти Донський. По-третє, Мамай нічого в цій битві не програв, а відступив, щоб дати бій Тохтамишу, хазяїну Донського. А Донського розбив союзник Мамая, литовський князь Ягайло. Причому, згідно джерел, вирізав усе московське військо. А Мамай зустрівся з головними військами Орди на Калці, у нинішній Донецькій області. На той час це було Дике поле. І в тому ж тисяча триста вісімдесятому році зазнав поразки і втік в Україну, і потім до Криму, де й помер. А Золота Орда знову об'єдналася, укріпилася і, що характерно, в цьому їй допомагало Московське царство, вбиваючи своїх братів-єдиновірів з України, Новгороду, Твері, Білорусі та інше. Сам Мамай – це пращур українського шляхетського роду Глинських, син якого осів в Україні і заснував ряд міст – Глинське, Глинськ і відбудував знищену після монголо-татарської навали мою улюблену Полтаву, яка й залишилася у володінні Глинських на сотні років. Глинські поєднані родинними зв'язками з князем Острозьким, про яких піде мова далі. Став лайк, якщо хоч щось із цього зрозумів. Острозька академія – перший вищий навчальний заклад у Східній Європі, найстарша українська науково-освітня установа, заснована у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році князем Василем Костянтином Острозьким. Центр освіти і науки тогочасної України, яка хоч і входила до складу Польщі, але жила своїм життям, який виховав багато впливових мовознавців, письменників і педагогів, а також гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, який потім спалив половину Туреччини, Кримського ханства і Московії у союзі з Литвою і Польщею, продовжуючи таким чином справу Мамая. Як би це дивно не звучало, але це так.
Фактично, нічого ж і не помінялось. Сьогодні дві тисячі дев'ятнадцятий рік і Україна, Польща і Литва досі протистоять Московії, яка тимчасово окупувала Крим, Донбас і Білорусь. Ключове слово тут «тимчасово». І далі якраз мова йтиме про окупацію. Як відомо, в дві тисячі чотирнадцятому році Росія окупувала Крим. Але якихось сто років тому до складу України входив не лише Крим, а й південь Білорусі, схід Польщі і південь Росії. А на Кубані з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік існувала Кубанська Народна Республіка, яка входила до складу України на федеративних правах, але була знищена комуністами, як і У Ен Ер. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочала свою роботу друга сесія Кубанської військової ради. На неї запросили представників України. Вони виступили на одному з засідань ради. Микола Рябовіл вітав їх, спочатку російською мовою. Україна прислала до нас у гості своїх послів. Вітаю вас, браття! Бурхливі оплески, всі встали, вигуки «Слава, слава, ура!». Представників України, що займали місця в одній з лож, просять на сцену, де була президія. Браття козаки-лінійці, я певний, що ви не осудите, а зрозумієте вашими серцями ті почування, які наповнюють мою душу. Та чи тільки мою, душі всіх козаків-чорноморців у теперішню хвилю. Привітаємо ж послів Матері України мовою наших батьків, дідів і прадідів. Вигуки «Просимо, просимо». Далі Рябовіл продовжує українською мовою. Дорогі гості, мачуха доля відірвала наших дідів-запорожців від материного лона і закинула їх на Кубань. Більше ста літ жили ми тут сиротами по степах, по плавнях, по горах, без матернього догляду. Царі робили все, щоби вибити з наших голів, з наших душ пам'ять про Україну, любов до матері. Царі хотіли зробити з нас душогубів. Хотіли, щоб ми, коли прийде той слушний час, час визволення України, своїми руками задавили ту волю, щоб ми свої шаблі пополоскали в крові матері. Голоси з місць не діждали б, не діждали б. Так, не діждали б цього вони ніколи. Не діждали б, бо хоч наші душі царі понівечили, та не вбили. І ми, діти, руки на матір не підняли б. Та минула лиха година, прийшла воля, і ми ожили. Ожили і, як вірні діти своєї матері, йдемо тим шляхом, який указала вона. Йдемо туди, де зорять уже любов між людьми, де жде і нас вільний союз вільних народів. Оплески. Йдемо, і нас не звернуть на свої стежки ні централісти всяких проб, ні авантюристи всяких марок. Не звернуть, бо нам з ними не по дорозі. Дужі оплески. Будете, брати, на нашій раді і побачите, чи ми вже твердо ступаємо тим битим шляхом волі народів, що мати нам показує, чи ще тільки спинаємося йти.
А коли ми ще справді йдемо не твердо, а тільки, може, дибаємо ще, то будьте певні, незабаром ми наберемося сили і разом з козаками всіх військ підемо таки тим славним шляхом. Ще раз вітаю вас, любі брати. Оплески, на сцені з'являються представники України, їх вітають голосними оплесками та криками «Слава ура!». Голова Кубанської ради Кубанської Народної Республіки вбитий в результаті терористичного акту білогвардійцями тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. З дві тисячі сімнадцятого року в Києві існує вулиця Миколи Рябовола. Найдавнішим народом на території сучасної України, назва якого збереглася у писемних пам'ятках, були кіммерійці, які оселилися наприкінці другого, на початку першого тисячоліття до нашої ери, в Причорномор'ї. Боспор кіммерійський або Боспорське царство проіснувало до п'ятого століття нашої ери, коли лише заснували Київ, а в Московії жили лише жаби і комарі розміром з кабанів. Розташовувалась держава в Криму і Кубані. Кіммерійці були кочовим народом, але коли їх трохи потіснили скіфи, стали вести осілий образ життя і стали зватись Таври. І проживали, як думаєте, в якому регіоні? Правильно, Таврія. До речі, в Криму, столиці Боспорського царства, в місті Пантікапей, народився сам Геркулес. Ні, це не прикол. Знали б кімерійці, що через дві тисячі років Крим захоплять москалі і кричатимуть «Крим наш, Крим ісконно руський». Смішно. Одна з перших в світі конституцій належить запорізькому гетьману Пилипу Орлику. Написана в тисяча сімсот десятому році і мала вступити в дію у разі перемоги Швеції у Північній війні і гарантувала права й вольності населенню України. Написана латиною і староукраїнською мовою у місті Бендери, Молдавія. Тому цю конституцію ще називають Бендерською. Уявіть, вже більше трьохсот років біндери не дають москалям жить. Втім, та конституція, як і сьогоднішня, так і не запрацювала на повну силу. А я сподіваюся, ви дізналися багато нового і цікавого. Всім дякую за увагу. В якості подяки за мій труд можете тиснути лайк, підписуватись і розповсюджувати це відео серед друзів. Чим більше лайків, тим більше в мене мотивації робити хоч щось. Залишайте коментарі, я їх усі читаю. Бувайте!